Так, почали копіювати мої іграшки. Сьогодні зайшов у TikTok і дивлюся, одна там дівчина із 3D-принтером, який робить деталі з пластику, робить ось таку модель іграшки. Ну, вона трошки менша, але видно, що трафарет використаний, скоріш за все, мій. Ну і мої ж підписники у TikTok давай пишуть мені коментарі. От такі ж використовують трафарети, роблять. І що ми будемо далі робити? Паніка, все пропало. Насправді, моє відношення до цього дуже просте. Я так само перейняв якусь ідею, до прикладу, ось цієї конструкції. Да, я її трошки змінив, спростив, але тим не менше більшість цієї ідеї я також подивився і зробив ту іграшку, яку вже, ну, цю я сам спроєктував. Але знову ж таки, це персонаж з мультфільму «Як приручити дракона». Тому, знову ж таки, і я у когось запозичив певну ідею і нею користуюся. Ну і я ж в YouTube каналі своєму показую, як ці іграшки робити самостійно, де замовляти всі ось ці компоненти, як деталі і так далі. Як зробити таку іграшку самостійно в себе вдома для себе. Ну або якщо хто може, то можливо і масштабувати, і відкрити свою справу, і займатися певним видом діяльності. Так, а в мене ось, бачите, є ще ось такий лелека. Дракони драконами, а ось цей лелека мені більше подобається, оскільки він більш, ну, український, скажімо так, того що в Україні він вважається символом миру, добробуту, злагоди, тому є в мене певні ідеї, щоб зробити його ще більш українським, хоча цей птах, він в багатьох країнах вважається ось таким національним птахом. Ну, а щодо моїх послідовників, то я впевнений, що чим більше ось таких гарних виробів буде, тим здоровіша і класна буде конкуренція, тим більше людей зможуть отримати саме те, що їм подобається. Хтось замовить собі пластикову іграшку, хтось замовить собі натуральну дерев'яну. Це вже таке діло. Побачимо, хто до чого більше буде схильний. Все, друзі, бережіть себе, будьте добрішими. Ми ще з вами обов'язково побачимось.